Шалом, це Славко. Великий військовий ніж буде, мабуть, з руків'ям з коричневого, з мадагаскарського ебену, не з чорного, він не такий алергічний для обробки вдома. Те, що зараз відбувається, от сорок вісім годин безумія Трампа, це вам раджу подивитися фільм «Безумие короля Георга». Ми ж не знаємо, якого кольору в нього сеча зараз у Трампа. Це най-, най-, найважливіше, що зараз дізнатися розвідки, це якого кольору сеча Трампа. Я розумію Путіна, який ходить під себе. І Трампові тепер доведеться ходити під себе, приховувати. Так ось, в цій ситуації, поки ми не маємо аналізу їхньої сечі, нам головне, що займатися тим, чим укра-, тим, що українцям не властиво – мислити. Зараз ми, українці, маємо мислити. І більше того, маємо мислити аналітично. Аналітично міг мислити тут, з тих, кого я знав, лише один – Арестович. І то, якщо його мислі, ну, вводні ми давали. Чому? Зараз треба розважити, які посередником, в яких умовах буде Трамп. Перш за все, чому Трамп з Україною поводиться, є загадкою тільки для говорящих голов на русском языке. Оточення Трампа, його шобла поводить себе як наперсточники, як розводіли. Вони зараз мають накинутися на клієнта, їм всячески його морально опускати, щоб підносити авторитет свого пахана і тиснути, щоб він пішов на їхні умови. Це звичайний тиск шобли. Розумієте, це от Трамп так уявляє собі прес-хату по, наї-, по, по наївності. Його от оточення, це от вони якихось набрали, це вони так свої сделки заключали. Уявляєте, чому наші бізнесмени роблять там кар'єру? Ну, тому що жиденько это у них. Ни одного политического. Нас бы уже в землю закопали. Здесь уже, уже земляной, а, земельный вопрос бы решился. Так ось. Чи є сенс витримувати тиск цієї шобли і не піддаватися, чи є сенс, сенс піддаватися цій шоблі? Друге питання. Шобла не заспокоїться, як ви розумієте, якийсь час. Можна або перечекати і подивитись, що буде, або здатися і подивитись, що буде. Значить, один раз же ж не підарас, правильно? Тому ми маємо подивитися на умови. Які умови мирної сделки нам пропонуються за посередництвом? Що ми купуємо за посередництвом Трампа? За що ми купуємо, я розумію. За репарації, сравнимі, ну, з Версальськими угодами, німці їх все одно не виконали, ну ми ж не німці, у нас немає економіки, ми просто не заплатимо.
От на що ми оцю туфту, на що ми міняємо туфту? На туфту, розумієте, а ви їм туфту копалін, він своїм лохам туфту мільярдів. Ну, що то вони там заработают, хоча на Арктике Путіна он заработает більше. Ну, ми до цього дійдемо. А він нам туфту гарантій, які європейці, а він нам глину для дудочок. А ми маємо, а європейці мають це все гарантувати своїми повітряними силами. Але ми, хто з вас бачив умови Трампа? Чим вони різняться від умов Путіна? Якщо ми це все підпишемо, виявиться, що треба віддавати області, роззброювати армію, срочно осуждать вот этих всех вот, як це сказать, неосмотрительных патриотов, опять памятники восстанавливать, опять быть младшим братом придурковатым в российском кинематографе, то нащо нам все це за посередництва Трампа? Ми все це можемо отримати без посередництва Трампа, а заплатити отому одеському фраєру, який розводить його вонса, чи кого він там зараз розводить, ну одного з його вонсів, давайте так уже на ідіші, одного з його вонсів. Нащо нам це все? Нащо, розумієте, це от як, як бандит кришує бізнесмена, і все одно, нащо нам платити двічі за одну ганьбу? Нащо нам дві ганьби замість однієї? Ми зганьбимося перед Трампом, а потім зганьбимося перед Путіним. Я не кажу, що зараз треба плевати на Трампа, ні, не треба соблюдати, поки ми не маємо аналізу його сечі, дипломатичний протокол. Ну, власне, розумієте, вся шобла буде все одно, не залежить від того, що ми говоритимемо, навіть не залежить від того, що ми зараз оцей лайт Версальський договор в формі лайт підпишемо, цей Б Д С М лайт нічого не вирішить. Вони все одно на нас гавкатимуть, вони все одно нас не поважатимуть. Це позиція старої людини і його оточення. В сімдесят вісім лет человек не способен изменить негативне отношение к другому. Це неможливо, цього не станеться. Нам всі чотири роки доведеться жити з негативним ставленням Трампа до Зеленського і до нас. Ну, ну що сказати, приберуть Росію від слова агресор. Ну, невже вони підтримують Росію більше без бідон? Санкції вони відмінять. Така яка різниця, хто відмінить санкції? Орбан чи його відмінить Трамп? Який час витратиться? Розумієте, це концепція сімнадцятого року для німців. Що мене швидше? Україна має гарантованих шість місяців перед собою. шість місяців ми можемо комизатися, дозволити собі мати людську гідну позицію. То чого би не скористатися з тих шести місяців? Умови виглядають достатньо тяжкими, щоб ризикнути, змінити їх за шість місяців на ще важчі. А за ці шість місяців може щось і зробиться. Єдине, щоб я все-таки радив вам, ясно, що радити комусь вище це безсенсовно, але не мутить з Путіном в этой ситуації преступно.
Україна має єдиний, розумієте, а тут за собою єдиний козир українське військо. І зараз важить, кому воно дістанеться. Хто Європа не хоче його. Європа не хоче, щоб ми її захищали. А чи захоче Путін, щоб ми ним нападали разом з ним на Європу? Ми значно краще за Лукашенка. Я скажу, що якщо цього не можна зробити з Зеленським, це можна зробити з Залужним. Давайте зробимо якого, з якогось Берлагу. Ні, не Берлага, хто це був? Який дочку видав? Фукса. Давайте зробимо з нього Фукса. І запустимо його, да, запустимо. Перше треба зробити послом на Москві. Що він робить на Британії? Наш посол на Британії Джонсонюк. І наш чоловік, якого радять зараз гарячі голови в посередники до Трампа. А хто буде посередником до Путіна? Що, мало одесских евреев, мало Киваловых? Давайте зашлем кого-нибудь. Если они использовали одного одесского еврея, у нас их еще есть. Не вся Одесса выехала. Не вся Одесса. Коротше кажучи, в цій ситуації Україні треба зберігати спокій, зберігати гідність, не робити себе посміховиська, як це зробив Трамп, і мутіть з Європою, мутіть з Трампом, і головне почати мутіть з Путіним. Я навіть знаю через кого. Через Ердогана. Через Ердогана. Тому що по смерті Путіна Крим все одно перейде до Ердогана. Ми маємо, якщо розпродавати Україну, то розпродавати по-справжньому, то потрібен аукціон, розумієте? А оце от, це не аукціон, це не продаж неньки, це ганьба. Так неньки не продають. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте, будемо вам вдячні.